Всім привітики! Сьогодні з вами хочу поділитись рецептом домашнього майонезу. Рецепт від моєї мами Поліни. Для цього рецепту вам знадобиться одне яйце, пів чайної ложки солі та неповні дві чайні ложки цукру. Також додаємо дві чайних ложки лимонного соку та одна чайна ложка гірчиці. Так, далі нічого ми не перемішуємо, погружаємо блендер в масу і вливаємо олію сто мілілітрів. Починаємо взбивати, не піднімаючи блендер ні на міліметр. Не потрібно піднімати, щоб не потрапляло повітрячко і не появилися бульбашки. Практично в самому кінці додаємо п'ятдесят мілілітрів олії, взбиваємо в такому ж темпі. Останні секунди можна поставити блендер на бік. Вуаля! І це сам майонез. Ви подивіться, яка густота. Складаємо в банку.